І так, друга частина відео із водорозчинною плівкою. Ось так виглядає зараз мій процес. Я трошки змінила дизайн. У мене тут були маленькі листочки, я їх замінила на трошки більші, бо мені здавалося, що ну, вони замалі. І ось оці квіточки маленькі я трошки збільшила до такого розміру. І що я вам скажу? Плівка себе у вишивці веде ось так. Вона трохи морщиться під час роботи. Я цього разу не натягувала на п'яльця жилетик, а вишиваю просто в руках, тримаючи. І плівка у нас ось так трошки морщиться, але загалом вишивати дуже комфортно з нею. Вона м'якенька стала. Ось так буде виглядати виворотня сторона. Я дуже переживала, щоб вона в мене була не дуже поморщена, тому що в мене оцей оксамит, він проклеєний дуже тоненьким дублеріном. Ось тут видно, що проклеєний. Тому переживала, що трохи буде поморщена вишивка, але більш-менш нормально виглядає. Так що, друзі, буду тримати вас далі в курсі. Будуть іще включення щодо процесу і обов'язково покажу, коли буду вже знімати плівку. Зніму якраз цей момент, <laughs> бо мені самій дуже цікаво. Одне діло, коли на зразочку ти пробуєш, а інше діло, коли вже на серйозному виробі.
Ще одне проміжне включення. Я вже вишила квіточки деякі. Тепер схоже вишивка на таку лісову галявину з різними квітками різного забарвлення. Ось так це на вивороті виглядає. Плівка трохи поморщилася в мене, але я сподіваюся, що коли я її буду прибирати, в мене вишивка не буде пожмакана. Якщо дивитися на виворіт, то ну, нормально вона виглядає, не поморщена. Отож, продовжую вишивати. З вишивкою покінчено. Тепер я випорюю ниточку, якою я пришивала плівку до деталей жилету. Прийшов час прибирати плівку. Я спочатку ось так її підрізаю, Ніби такі невеликі сектори роблю, які потім буду знімати. Спочатку одну сторону підрізала, а тепер ось з іншої сторони підрізаю. І ось так у мене полосочка виходить ось така порізана на сектори. А далі беру водичку. Водичка, дерев'яна паличка з кінчиком ватки. І ось тепер я просто беру отак от по контуру, проходжуся водичкою, і потім за допомогою голки та пінцета буду знімати. Отак ось тягну, і воно прекрасно віддирається. Тримати в мокрому стані дуже довго не рекомендую, тому що воно розкисає швидко. Ось так просто намочили і зразу потрібно віддирати, знімати цю плівку. Вам, може, не дуже добре видно, тому що якось при штучному світлі це роблю. Відсвічує дуже плівка, блистить. А потім пінцетиком або голочкою я прибираю ті частинки, які залишилися. Вони легко прибираються. Деколи ось так на самій, під самою вишивкою можна підчепити і діставати оці частинки.
Так, ну і покажу вам частину, ось там, де я вже прибрала. Дивіться, як гарно виходить. Нагадую, що плівка водорозчинна, вона розчиняється у воді, тому нею можна користуватися і на інших тканинах, на інших вишивках, які можна прати. Так як в мене оксамит, то я не перу, а просто її знімаю. Про цю плівку я більш детально розповідала в одному із своїх відео. Посилання на нього залишу в описі або в першому коментарі. Отож, друзі, ранок наступного дня. Ось так виглядає жилет. Вже вишитий, вже я повністю прибрала плівку. Вишивка очищена. Ось зверніть увагу, чистенька, все гарно прибралося. Ну і зараз покажу вам, як він виглядає на манекені. А загалом мені знадобилося дві години, щоб повністю прибрати плівку з вишивки. Ось така купка сміття залишилася від плівки. І ось так він виглядає на манекені. Взагалі-то я розумію, що я правильно зробила, коли змінила трошки кольори, коли прибрала отой такий світло-зелений трав'янистого кольору і видовжила листочки. І це взагалі виглядає дуже гарно тепер. Результатом я задоволена. Він так яскравий, виразний став. Те, що треба. Отак він виглядає збоку. Тут будуть зав'язки, будуть або стрічки шовкові, або з такої стрічки вже готової фабричної, або ж стрічки із атласної тканини. Боже, як соковито!
Мені дуже подобається, хоч так не скромно казати, <laughs> але мені подобається. Ось там, бачите, на задньому фоні в мене почали квітнути фіалки. І я саме ними надихалася цього разу у виборі кольору для вишивки. І тому в мене цей жилет вийшов такий яскравий, соковитий, як і мої квіти. Першу частину відео цього можна буде переглянути, посилання я залишу у коментарях або в описі під відео. А зараз я з вами прощаюся. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео або ви дізналися щось цікаве, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Хто ще не підписався, підпишіться. Отож, бувайте! До зустрічі у наступних відео.